Ціна, яка плачена за Нескучне, це 6 наших побратимів загинули і більше 30 поранено. Штурм тривав більше 3 днів. І, відповідно, штурм паралельно з зачисткою йшов. Тобто хлопці там рухалися від будинку до будинку, вони коли зайшли в Нескучне, то там вогонь вівся по ним буквально з кожного будинку. І отак будинком за будинком брали штурмом, відразу зачищали, перевіряли погріба. Національні прапори і наші червоно-чорні прапори є майже у кожного бійця в рюкзаку. Бойове знамено батальйону кожен хоче мати з собою, тому що, розумієте, ми ж це не плануємо, це все відбувається, ну, так, як відбувається, і ніхто не знає, хто підніме цей прапор.